Вітаю! Сьогоднішнє відео буде присвячене ось цьому об'єктиву. Це Nikon D X A F S Nikkor тридцять п'ять еф один і вісім, призначений для кроп-фотокамер від компанії Nikon. І перед тим, як почати, е, огляд самого об'єктива, хочу вам показати фото та відео, які я зробив ось на ці два фотоапарати. Спершу покажу фото і відео, які в мене вийшли на тандемі Nikon D триста S та Nikon A F S тридцять п'ять еф один і вісім. Зараз покажу, як цей тандем виглядає. Ось так виглядає цей тандем. Це Nikon D триста S у мене і, власне, об'єктив тридцять п'ять еф один і вісім. Зараз продемонструю його фокусування. Ось так працює фокусування, і далі пропоную вам подивитися відео та фотографії, які я зробив на цей фотоапарат.
А зараз я записую відео на Nikon D триста S. Також цей об'єктив тридцять п'ять f один і вісім від Nikon Nikkor. Цей гаджет тримати доволі важко, тому що сама тушка важка, плюс об'єктив. І тут також є, е, можливість під'єднати зовнішній мікрофон, тому я під'єднав зовнішній мікрофон і записую саме таким чином. У Ланзі А М вісімнадцять мікрофонна система. Правда, тут одна з перших камер, яка мо-, могла записувати відео, відео всього-навсього в сімсот двадцять пі. Проте воно не найгіршої якості в порівнянні з тими самими мильничками, але дає можливість записувати лише п'ять хвилин. Тому довго говорити не буду. І далі хочу зняти теж фотографії, і потім ці фотографії буду порівнювати із, е, Nikon D три тисячі триста.
До речі, об'єктив випущений у дві тисячі дев'ятому році. Ось цей фотоапарат теж випущений у дві тисячі дев'ятому році, так що це однолітки. І як ви могли бачити, відео навіть якщо дивитись, то в тандемі цьому виглядає доволі пристойно. І не дивлячись на те, що цей фотоапарат записує відео сімсот двадцять пі. Проте, якщо не змінювати постійно локацію, якщо вести ніби блог, то навіть на сімсот двадцять пі, як бачите, в поєднанні Nikon ось цього тридцять п'ятки і цього старого фотоапарата, відео виходить доволі пристойне, якщо не брати до уваги звук. Із звуком, звичайно ж, проблеми, однак врахуємо те, що це практично один із перших фотоапаратів, який взагалі дозволив знімати відео. Стосовно фото, значить, тут були налаштування на Nikon D триста ес або мануальні, або в пріоритеті діафрагми. При цьому я встановив автоусунення всіх спотворень, всіх негативних наслідків, якщо такі мали би бути. І як бачите, в результаті об'єктив в поєднанні з цим фотоапаратом видав доволі пристойні результати. Як бачите, я робив фотографії на різних діафрагмах, і при цьому навіть на повністю відкритій діафрагмі цей об'єктив зарекомендував себе достойно. Так, були випадки, коли проявлялися фіолетові кайми, це якби його проблема, про які говорять всі. Проте вони проявлялися лише в в особливо сонячних місцях. До речі, я цей об'єктив тестив у сонячний день, причому це була друга година дня. І от в самих таких екстремальних умовах. Тобто я хочу вам показати, як працює цей об'єктив у екстремальних умовах. Якщо екстремальні умови вам подобаються результати, які дав цей об'єктив, то відповідно у більш пристосованих для фотографування умовах, скажімо, зранку, на вечір, в студіях, ще якісь умови, які не пов'язані з екстримом, цей об'єктив видаватиме вам ще кращий результат, тому що із різкістю і якістю картинки, навіть на повністю відкритій діафрагмі, як на мене, у нього все нормально. Значить, тут матриця дванадцять мегапікселів. Далі я вирішив протестити ось цей об'єктив іще із Nikon D три тисячі триста. Тут стоїть уже двадцятичотирьохмегапіксельна матриця. І ось так виглядає ось цей Nikon тридцять п'ять на Nikon D три тисячі триста. Так як цей фотоапарат більш компактний, то цей об'єктив, як на мене, виглядає більш органічно. Він виглядає набагато краще, ніж в поєднанні із цим ось напівпрофесійним агрегатом. Тут він виглядав, як на мене, занадто маленьким. Тут же все нормально. І зараз продемонструю вам е, фокусування, яке робить цей об'єктив у поєднанні із Nikon D три тисячі триста. Ось така швидкість фокусування. Я звук тут вимкнув, тому ви просто можете зорієнтуватись по моєму перефокусуванні. От настільки я швидко це робив. Отож, у поєднанні із цим фотоапаратом і об'єктивом теж пропоную подивитись фото і відео.
Вітаю! Зараз я записую відео на Nikon D три тисячі триста. Це дзеркалка від Nikon і практично остання дзеркалка, яка має вихід під мікрофон зовнішній. І я записую зараз це відео на зовнішню мікрофонну систему Ulanzi А М вісімнадцять. Фокусується, надіюсь, правильно цей об'єктив, тому що я сьогодні тестую об'єктив Nikkor один і вісім тридцять п'ять. Діафрагма максимально відкрита. Записую в пріоритеті діафрагми, і в мене I S O зараз сто. Тобто фотоапарат автоматично має керувати витримкою. Сонячна погода. І ось такий звук ви зараз чуєте. Звук, що класно, на Nikon D три тисячі триста можна вручну відрегулювати.
І от зараз ця тридцять п'ятка у мене в руці, рука повністю витягнута, і ось таку картинку ви отримуєте в такому тандемі. Сьогодні я вирішив протестувати ось цей об'єктив. Він в мене давно, раніше в мене було їх два, один я продав, зараз залишився цей один. І от настав час, коли я хочу протестувати цей об'єктив у відео і фото. Діло в тім, що багато хто, маючи кроп-камеру, обирають п'ятдесятку, проте це неправильно і краще обрати все-таки для кроп-камери тридцять п'ятку, так як у перерахунку на повний кадр це вам дасть тих самих п'ятдесят міліметрів, які є якби реальністю для нашого ока. А якщо ж ви купуєте п'ятдесятку до такого кропу, вона перетвориться у вас в сімдесят п'ятку, і це вже більш вузькопрофільний об'єктив, і ви його можете в основному використовувати для портретної зйомки, для якихось інших цілей його використовувати досить важко. Тому я рекомендую користуватися все-таки об'єктивом на тридцять п'ять міліметрів. І є ще, звичайно ж, Yongnuo. Він має діафрагму два і нуль, проте об'єктивом від Yongnuo я вам не рекомендую користуватися, так як він ненадійний і його малюнок в рази гірший за той, який видає ось ця тридцять п'ятка. На цю тридцять п'ятку можете зняти різкі фото, якісні, також камера автоматично прибере різні недоліки цього об'єктиву, і на виході ви отримаєте гарну картинку. І це, що класно, ще й більш універсальний об'єктив у порівнянні з п'ятдесяткою, так як на цю тридцять п'ятку, ось зараз я веду блог, також ви можете знімати пейзажі, можете робити е, фото. Розмиття теж шикарне, так як максимально відкрита діафрагма все-таки один і вісім. І до того ж, якщо ви будете записувати на цей об'єктив, то навіть ось цей Nikon D три тисячі триста із своїм контрастним фокусом працює в рази краще, ніж би він працював на кітовому об'єктиві у плані відео. Тобто автофокусування у цього об'єктива краще, ніж у кітового. Завдяки тому, що він більш світлосильний, він швидше адаптується, контрастний фокус швидше спрацьовує, і ви можете мати картинку більш якісну. І, можливо, навіть якщо ви знімаєте відео в якості блогу і нерухомо, то можна користуватися навіть автофокусом. Зараз я зроблю на цей фотоапарат, звичайно ж, кілька фотографій.
Що ж, як бачите, цей фотоапарат набагато прогресивніший за Nikon D триста S. Він виготовлений набагато пізніше, в нього вже повноцінне тисяча вісімдесят Full ейч ді, причому я записував п'ятдесят кадрів на секунду у прогресивній розвертці. Як бачите, в поєднанні з цим об'єктивом Nikon D тридцять п'ять, не дивлячись на те, що контрастний фокус у нього не є досконалий в цього Nikon D три триста, все одно відео вийшло, як на мене, доволі якісне і в плані фокусування, якщо знову ж таки не робити дуже швидке перекадрування в порівнянні з кітовим об'єктивом, тут набагато краща ситуація, так само передача інформації, тобто деталізація, всі інші аспекти теж кращі. Одне, що псує, це те, що звук цього автофокусу все-таки передається на мікрофони. Проте, якщо взяти якийсь зовнішній мікрофон, то звуку взагалі не буде. Якщо брати кітовий об'єктив, який йде з Nikon D три тисячі триста ей еф пі, то там звуку взагалі майже не чутно. До речі, зустрічаю інформацію, в якій власники ось кітових об'єктивів ей еф пі, припустимо, жалілись на те, що після того, як вони переходили на Nikon тридцять п'ять, різкість у них в поєднанні з кітовим об'єктивом гірша. Це пов'язано з тим, що якщо взяти діафрагму один і вісім максимально відкрито, то зона різкості У цього об'єктива набагато менша із зоною різкості, яка є у китовому об'єктиву. Скажімо, на тридцяти п'яти міліметрах китового об'єктиву, там діафрагма десь виходить чотири, чотири і п'ять, то звичайно ж зона різкості буде набагато більша, ніж у цього об'єктиву. Проте, якщо ви візьмете і цей об'єктив зажмете на діафрагму ту ж саму, яка в китовому об'єктиві, ви побачите, що все-таки Nikon A F S, ось цей тридцять п'ятка, набагато різкіший і якісніший. Значить, фотографії я теж робив в екстремальних умовах і автоматично теж увімкнув усунення всіх недоліків, які можуть виникати при фотографуванні. І як бачите, як на мою думку, об'єктив в поєднанні з Nikon D три тисячі триста теж справився із завданням класно, тому що фотографії, як на мене, вийшли якісними. Як бачите, навіть на повністю відкритій діафрагмі цей об'єктив працює якісно. До речі, на Nikon D три тисячі триста я все робив на повністю відкритій діафрагмі і в пріоритеті діафрагми. Далі я розкажу вже конкретно характеристики технічні цього об'єктиву, покажу вам його зблизька. А тим, хто спішить, я думаю, все зрозуміло і вони вже побачили, чи їм такий об'єктив підходить, чи не підходить. Аналоги цієї тридцять п'ятки є, це Sigma тридцять п'ять еф один і чотири, припустимо, проте у неї проблеми front-back focus у тієї Sigma, також проблеми з фокусуванням, дуже часто промахи. Якщо цей об'єктив завжди майже попадає на той об'єкт, який вам потрібен, то Sigma дуже часто робить промахи. І вона по розмірах більша, вона важча, і в неї от такі проблемки. І правда, коштує вона теж дорожче за цей Nikon. І деталізація. Якщо брати деталізацію, всі інші характеристики, які видає Sigma, то вони гірші за ті, які видає ось цей Nikon тридцять п'ять. Другим об'єктивом, який може бути аналогом цього Nikon тридцять п'ять, є практично Yongnuo тридцять п'ять еф два нуль. Там теж проблеми із якістю зображення, вони гірші, і до того ж там проблеми ще й механічні. Дуже часто ті об'єктиви просто-напросто виходять з ладу і, до речі, ремонтувати їх ніхто не хоче. Правда, він дешевший за ось цю тридцять п'ятку еф один і вісім від Nikon. Отож, зараз пропоную більш детально оглянути цей об'єктив, його технічні характеристики, і я його покажу вам зблизька. Ось перед вами цей об'єктив і зблизька. В комплекті він іде ось в такому комплектуванні. Має йти задня кришка, передня кришка, бленда заводська і, власне, сам об'єктив. Значить, що собою представляє, представляє цей об'єктив. Це об'єктив на кроп камери ей еф ес Nikkor тридцять п'ять еф один і вісім. еф один і вісім – це максимально відкрита діафрагма. Закрити цю діафрагму можна до двадцяти двох. І ви бачили результат на Nikon D триста ес. Все перетворюється в зірочки. Проте робоча зона цього фо-, цього об'єктива це від один і вісім десь до восьми. Далі ви заходите, думаю, і не будете. В цьому діапазоні об'єктив працює ідеально. Значить, у нього йде, ось як бачите, сім пелюсток діафрагми, проте вони заокруглені. І десь до діафрагми еф вісім ви будете отримувати приємне кулькоподібне bokeh. Значить, у нього передня лінза нерухома, проте задня лінза, якщо будете рухати фокусування, зараз я переведу на мануальний режим. І от якщо рухати в мануалі, ви бачите, що задня лінза в ньому рухома. Це якби погано, тому що таким чином є потенційно можливість натягування пилу на матрицю. Проте за рахунок того, що передня лінза при цьому нерухома, то цей недолік якби мінімальний. Ось це є педалька, яка власне відкриває ось цю діафрагму. Ось вона. Повністю відкрита діафрагма. Ось я її закриваю. Як бачите, байонет іде металевий, ось це контактна група. Сам об'єктив при цьому виконаний з пластмаса, проте цей пластмас доволі якісний. Що класно, ось є тут перемикач мануальний режим і мануально-автоматичний. Чим мануально-автоматичний режим класний? Тим, що ви переводите на цей режим, фотоапарат, припустимо, сфокусувався на якомусь об'єкті. Ви можете ще мануально доводити на іншу точку фокусу і при цьому ви нічого не зламаєте, об'єктив це вам дозволяє зробити. Тобто він як повністю мануальний, так і в автоматичному режимі теж мануальний. І це доволі класно. Ось це кільце керування, і воно чим класне? Тим, що тут є фіксація. Тут є фіксація однієї крайньої точки і іншої крайньої точки. І це теж доволі круто, як на мене. Тому що якщо взяти, припустимо, об'єктив тридцять п'ять у мене є ось такий, це об'єктив від Viltrox. Якщо крутити тут кільце фокусування, то воно тут не має крайніх точок і незрозуміло, де ж е, знаходиться саме та точка, яку потрібно зловити. І до того ж е, автоматичний режим повністю автоматичний, мануальний повністю мануальний. Е, це об'єктив для без дзеркалок. Ось це об'єктив для дзеркальних камер. Як бачите, бездзеркальні об'єктиви вже йдуть набагато тонші за ось цей дзеркальний об'єктив. До речі, вага цього об'єктива двісті грам. Мінімальна фокусна відстань в ньому тридцять сантиметрів. І це я рахую доволі нормальний показник. До речі, ось його бленда. Бленда ось така кругленька, без всяких там нюансів. До речі, от якщо взяти Viltrox, він має ось таку бленду з такими вирізами. Тут бленда просто ось така кругленька, вона легко надягається, ось зафіксувалась, і так само легко переставляється, у, коли вам потрібно транспортувати. Ось так. Поставили, встановили і ось все, ви можете транспортувати. Значить, по засвітах, на приклад, якщо з боку сонця або напроти сонця знімати, у нього бліків майже немає, на відміну, ось, скажімо, від цього Viltrox тридцять п'ять. До речі, ось ці два об'єктиви я пізніше в одному із відео теж порівняю, і ви подивитесь, наскільки фотографії і відео з одного об'єктиву відрізняються від фотографій і відео на іншому. При цьому два об'єктиви я буду тестити на одному і тому самому фотоапараті. Про всі ці нюанси я вам, звичайно ж, розповім, коли вже буде, власне, те відео. А поки що ось в цілому цей об'єктив якісний, я ним задоволений і рекомендую обов'язково до юзання, тому що світлосила один і вісім це достатньо і класна світлосила, дозволить вам фотографувати у широкому спектрі світлових умов, так само відео робити. До речі, ну, з відео трошки якби тут проблеми, тому що дзеркалки Nikon до відео не дуже якби вдалі. Хіба що робити в мануальному режимі, тому що в автоматичному режимі все ж таки контрастний фокус їхній не найви-, не найвищого рівню. Тому в основному це для фотографій. І в фотографіях цей об'єктив доволі якісний. І мені він сподобався. До речі, я одночасно мав два таких об'єктиви тридцять п'ятки, і жоден з них ні фронт, ні бек фокусу не мав. І при цьому я їх тестував на різних Ніконах. Nikon D п'ять тисяч сто, Nikon D п'ять тисяч триста у мене був, п'ять тисяч двісті, ось Nikon D триста S, Nikon D три тисячі триста. І у всіх у них проблем ніяких із фронт чи бек фокусом не було. Тобто дехто пише, що є такі проблеми, проте, проте я їх не помічав. Ціна. Ціна цього об'єктива в середньому, якщо брати БУ ринок, десь сто доларів. Якщо взяти його новим, до речі, його навіть на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що він випускався з дві тисячі дев'ятого року, можна теж придбати і новим, то тоді ця ціна буде десь сто п'ятдесят доларів. Проте, ось, припустимо, цей об'єктив я взяв беушним, як бачите, він в ідеальному стані.
І мені ще й вдалося до того всього взяти його за ціною нижчою за оцю середньостатистичну. Тобто я його взяв дешевше від ста доларів. До речі, ось тут, якщо взяти кайомочку, вона резинова, тобто мінімум від пилу вашу матрицю захищає. Від вологи це не є вологозахисний об'єктив, проте від пилу він теж захищає. Якщо взяти аналогію із Canon, Fuji, Sony, то ціна якість там таких аналогів просто немає. Fuji і Sony мають кроп-об'єктиви теж тридцять п'ятка, теж еф один і вісім, проте вони набагато дорожчі. Так, Sony має цю тридцять п'ятку еф один і вісім із стабілізатором, тут цього стабілізатора немає. Проте не завжди той стабілізатор і спасає, і він не завжди потрібен. Fuji теж по ціні дуже і дуже дорогий. Canon взагалі проблемно, тому що вони в основному свої об'єктиви роблять для повнокадрових фотокамер. Кропи у них трошки якби йдуть не основним продуктом, тому об'єктивів такого плану на них дуже і дуже мало. В основному це об'єктиви від сторонніх виробників. Отож, в цілому об'єктив чудовий, і я його рекомендую до уваги власникам кроп-фотокамер Nikon. Ви сміливо можете купувати такий об'єктив, і він вас точно не розчарує. Він принесе, думаю, вам лише задоволення, як приносить і мені. До речі, він надійний, тут проблем ніяких таких, якби в нюансах у його експлуатації теж немає. Якщо не будете ним кидати, будете зберігати адекватно, не будете ним користуватися в дощову погоду, то він вам служитиме довго і якісно. Мотор у нього теж класний, він середньої десь швидкості, проте він малошумний. І це теж плюс цього об'єктиву. Думаю, ця інформація, яку я сьогодні вам надав, була корисною, вона вам згодиться, і ви тепер знаєте, що собою представляє ось цей Nikon тридцять п'ять і за що просять такі гроші, і бачите якість картинку. Якість картинки, ще раз нагадаю, була зроблена в екстремальних умовах. Тобто, якщо вона вас задовольняє в таких екстремальних умовах, то в умовах, які використовують фотографи у більшості випадків, цей об'єктив вам буде просто ідеальним і служитиме відповідно довго. Дякую, що дивитесь мій канал. По можливості підписуйтесь і пишіть коменти. Мені цікава ваша думка про цей об'єктив, можливо, вас цікавить ще щось, ще якась інформація. В коментах пишіть і по можливості я на все відповідаю. Якщо є якісь нюанси, про які треба розповісти, і я їх знаю, я вам з радістю про це розповім і можу навіть зробити окреме відео. Ще раз дякую, що дивитесь мій канал.